Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Присутні всі розміри. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішок футболок за доступною вигідною ціною. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Присутні всі розміри. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболочка чоловіча, Америка, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відео, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Не втрачайте можливість встигнути придбати.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів ідуть з малюнками, принтом, надписами та однотонним. Ціна за один кілограм три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.